Дмитро Новченко, журналіст телеканалу Інтер з Вашингтона з нами на прямому зв'язку. Дмитро, я вас вітаю. Вітаю, радий приєднатися. Дмитре намагалася прочитати все, що з'явилося в змі до нашої з вами розмови, і можу сказати, що поки що не зрозуміло, що означає фраза попереду продовження консультації. Робота над узгодженням спільного рамкового рішення. Те, що ми почули від Умєрова, те, що ми почули від Рубєва. переговори на сьогодні, навряд чи продовжаться, тому що Зеленський вже сказав, що команда повертається до Києва. Але питання уїдков з кушнером знову їдуть до Москви і повезуть такий напівфабрикат, що пишуть американські змі на цей момент, тому що вони мають більше інсайдерської інформації. Готовий вам пояснити і те, що пишуть американські змі, дійсно багато публікацій тут закінчується лише день, і багато є ну натяків від американського боку і від українського. По перше, що до результатів, те, те про що пише зараз американська преса, пише вона про те, що Ну є певний прогрес, але від фіналізації домовленості дуже далекі. І тому навіть попри те, що каже Рубіо, і що каже українська делегація, це дійсно правда, що ну є певний прогрес, як казали, переговори були продуктивними. Але для досягнення домовленості ще ще буде потрібно багато раундів і багато розмов. Тобто немає якогось фінального рішення, хоча б тому, що завдання дуже складне. Хотіли, і Рубіо про це говорив на камеру. Хотіли зробити так, щоб ну було була якась ясність, як зробити щоб внаслідок цих домовленостей. Гарантувати, що не повториться війна, не повториться російський напад, поки відповіді не знайшли. Але з цього ми розуміємо, що говорили про гарантії безпеки. По друге дуже велика частина цих домовленостей, того що було за закритими дверима, так за закритими дверима і залишиться, тому що є внутрішня домовленість до вівторка. А від Віткова не на камеру, але почули, що він саме у вівторок летить до Москви. До вівторка нічого не будуть коментувати, хоча б тому, що від відповіді Москви від, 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 від відповіді Кремля дуже багато що залежить таким чином. Всі чекають вівторка, всі чекають, як Москва відреагує на зміну цього плану. А чую від багатьох дипломатичних джерел, що навіть не йдеться вже про той план. Перший план Вітковий, який з'являвся там 28 пунктів. Потім сказала 19, що документ кардинальним чином перероблений. І цей документ, зокрема, після розмови з українцями відков у вівторок повезе до Кремля. Дякую, Дмитре. Хотіла перепитати також таку фразу від Рубіо, тому що про економічний потенціал України в цій рамці переговорів рідко згадується. Але Рубіо сказав: Україна має великий економічний потенціал. Реалізувати його можна лише після сталого і безпечного миру. Припинення війни саме по собі не дасть бажаного результату. Потрібен механізм, який відкриє шлях до тривалого економічного зростання. Мені імпонує, що економічне зростання України з Знову повертається в медійне поле. Блумберг постійно аналізує економічний стан Росії. Блумберг пише про економічний стан України. Також означає оцей акцент Рубіо те, що ми дізнаємося про якісь ще нові деталі, і це буде акцент саме на економіку. Додайте, будь ласка, щось до цього, тому що ми так говоримо про геополітику, але тут знову виринула історія про економіку. І Рубіо каже, що ми про це турбуємося про економічне зростання України. Ну, дивіться, я особисто і те, що я чую тут від джерел, я зрозумів цей натяк Рубіо, коли він вийшов і сказав, що ми маємо зробити так, щоб Україна не просто вийшла з цієї війни, а щоб Україна, вийшовши з цієї війни, могла відновити країну, могла стати сильною. Це якраз натяк на те, що заморожені російські кошти мають бути використані mm. не за тією помилою Віткова, яка з'явилася у першому плані, а від якої від якої відмовилися, коли пам'ятаєте, лише частину хотіли віддати на відновлення, okay. а решту поділити на бізнесові проекти між сполученими штатами і Москвою. Тобто, це. Такий дуже прозорий натяк від Рубіо. Його позиція в тому, що заморожені російські кошти не мають піти за тим планом, за тими пунктами, як розписувалися з самого початку. Як на це Москва відреагує, теж хороше питання, але чую від дипломатичних джерел, що на відміну від Віткова Рубіо прихильник використання заморожених російських коштів саме для того, щоб через них використовуючи їх, відновлювати Україну, відновлювати і, промисловість, і будинки і. Все те життя, яке ну Росія зруйнувала за всі ці роки війни, не віддавати Росіяні копійки з цього. Ви сказали про те, що Уїтков поїде до Москви у вівторок. І тоді з'явиться якась низка нових заяв, і тут дослівно я хочу процитувати також Рубіо, що Росія має стати частиною рівняння по врегулюванню. Як би нам українцям не хотілося цього, Росія учасник в цьому процесі. Я б хотіла пожартувати, що рівняннях також можна щось множити на нуль, але Росію в даному випадку множити на нуль ніхто не збирається. Розкажіть мені, будь ласка, про ролі в даному випадку ру. Рубіо і Віткофа до Москви їде Вітков, але усі е, заяви важливі робить на зараз Рубіо. Дивіться, мо варто було навіть подивитися на ту картинку, яка надходила з Халандей в біч з міста. А тут дуже цікаво, що відбувалося вже все в приватному гольф-клубі, який належить Рубіо. І це та сама точка, де Рубіо зустрічався з Кирилом Дмитрієвим, з посланцем Путіна. Це це, це та сама локація, де в принципі з'явився цей план. Там хтось називає його план Трампа. Мені ну мені здається, що краще про нього говорити як план Віткова. Вперше туди зараз за наполяганням української сторони до речі пустили прес. І коли камери вихоплювали коли камери вихоплювали відкова, відков сидів абсолютно в. Втомлений, вперше не голений, вперше в очах. Ну, якщо навіть є, ну, наші глядачі просто погуглять або фотографії, подивляться, або ви в наступних випусках покажете. А, вперше ми побачили абсолютно іншого відкова. Тобто враження, що ці телефонні розмови, які в нього були, і роздруківки, яких з'явилися в пресі, це дуже серйозно по ньому вдарило і вдарило по його позиціях в американській команді і взагалі в переговорному процесі. Саме тому попередньо навіть планувалося, що Вітков разом з Умєровим мають виходити до преси, я вам теж скажу. Але це був Рубіо. Рубіо був заявлений однозначно як глава переговорної команди американської. Але Вітков залишається і Вітков залишається як канал зв'язку із Москвою. Тому він летить і зверніть увагу. Багато писали, що може з'явитися е, зять Трампа Джаред Кушнер. Зараз ми бачимо його вже за столом, тобто зараз ми бачимо його як повноцінну складову переговорної команди. Трамп раніше не хотів родичів, пам'ятаючи свій негативний досвід з першого терміну е, брати і задіювати в мирному процесі. Зараз ми розуміємо, що Кушнер ще одна фігура, але тим не менше з цієї зустрічі, з Флоридської зустрічі, ми розуміємо, що Рідков зберігається як переговорник. Втім, дуже серйозне враження таке. Давайте так обережно скажемо дуже с си... вражені, що дуже серйозно посилилися позиції Рубіо. А позиції Рубіо дуже сильно відрізняються від того, як цей процес бачить відков.